Всіх вітаю. Прийшла оцей аденіум пересаджувати, не знаю, що мені з ним робити. Зараз буду щось вирішувати. І цей Стецько тут як тут, і вже тут тільки що щось під'їдав. Ну, недавно ж тільки труїлося. Боже милостивий, що тут можна їсти? Нікого не пускаємо сюди в цю теплицю вже. <clears throat> Не знаю, що тут можна знайти, вже нібито ні коти не заходять, нічого. Воно знайде якісь собі пригоди. До речі, винесла ось батат. Він у мене стоїть в приміщенні, де повністю темно. Немає місця йому на підвіконнях. Я б так же в теплицю вносила, так, бо ну, холодно. Ну, сьогодні тут нібито більш-менш нічого, але на дворі десь, мабуть, на нуль, нуль зараз, а вночі взагалі було мінус чотири. То це ж так тягаюся, бо він такий, бачите, став такого кольору блідого. І дуже вже багато в банках стоїть з водою, попускало ж і коріннячко. Не, навіть поки не буду садити, тому що, ой, куди ж його дівати? Чекатимемо, поки повністю вже більш-менш стабільна буде погода, а потім я його взагалі тут в теплиці ставлю, або та воно прямо на, на, на ці грядочки. Що там таке, Тайсоне? І накриватиму агроволокном, і буде він у мене тут. Ну, подивіться на цю нишпорку. На вулицю не можу його вигнати, там холодно. Він хвилюємося, що змерзне дитинка. І тут не хочу з ним. Так, людочки, ось аденіум. Це моя перша квітка, перший досвід. Подарували на день народження ще в лютому. І от сама собі думаю, дивіться, отак, отакий здоровецький, він, напевне, приїхав уже. Тобто ніхто йому дуже не формував оцей стовбур, в якому вся, начебто його, знаєте, декоративність і вся краса. Ну, звісно, що в квітах. Тут навіть не показано, яка буде квітка, і взагалі мені здається, що на фото зовсім інші представлення, там, каладіуми, чи як вони називаються, зовсім, чи алоказії, зовсім інші квіти. Ну, та, то таке, ладно, впхнули, то впхнули. Тобто я здалеку не роздивлялась, думала, що це буде такого кольору квіточка. Ну, мабуть, вона такого не буде, тому що це ж, я ж кажу, зовсім не, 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 не те, не, і не туди. Зараз вирішила його пересадити і бачу, що треба трішечки глибше оце занурити. А ну, та ну, дивіться, що там написано? Алоказія, вже без окулярів, чи хело, чи хіло б'юті. Ну, тобто, це не алоказія, <laughs> це аденіум. Е, хотіла виростити сама з насіннячка. Ось трішечки пригріє. Та зараз уже не знаю, чи буду вирощувати чи ні, бо нема часу. Зараз оце витягну. Можливо, тут ґрунт і нормальний. Скільки дивилася експертів, які оце ж займаються е, і вже мають певний досвід, то вони всі садять в якусь, ну, якийсь ґрунт лічуза. Я в нас запитувала по всім магазинам, навіть не чули. Ну, не чули, то таке. Зараз зроблю сама якийсь субстрат і в цей горщик його вткну, а далі планую, дивіться, він почав себе отак от, ось взагалі, дивіться. А далі, далі оце все взагалі отак пообрізаю. Не знаю, чи оце пусте якесь коріннячко, чи не пусте.
Ну, оці черенки, що я зараз нароблю їх. Ну, дуже сподіваюся, не знаю, чи де, дещо поставлю водичку, дещо поставлю в мох. Дехто нас зараз получить на горіхи отак. Ну, розуміє, дивіться. Нагримала і пішов далі. Ну, так далі ж пішов знову ж все пилососити. Ну, безсовісний ти, безстидний і безсрамний. Іди сюди. Е, чуєш, скажи мені, а де ти був? А ну, іди тобі щось дам, іди сюди, підійди до мене. По-перше, покажи свою пику безсоромну. А ноги, де ти лазив? На дворі мороз, тобто все примерзло. Де воно греблося, що вони які вже грязні ноги? Тайсон, іди звідси. Так, все, пішли. Не можу. А ну покажи, ось покажи себе. Дивіться руки. І он ножище он які. Зараз будеш купатися, все вже задовбав, чесне слово. Це я тут з минулого відео тюльпани, ті, що по грядкам були розкидані. Ось бачите, який помічничок. Тобто все рівно мені його і шкода. Можливо, я б його таким і залишила. Але ж хочеться отам наростити отой корінь е, бульбу, ну таку стовбуряку йому. І знову ж таки, чому оце? Ось бачите, дивіться, навіть е, начебто підсушує, а тут воно таке, як трішечки, ось бачите, як гниленьке чи що. Ну, тобто, пропаде так пропаде, але думаю, що не пропаде. Зараз витягну, подивлюсь на стан коріння, а що там на нього дивитися, мити не буду. Тайсони, ну, ну та... А хто хоче собаку на прокат, я здаю. п'ятсот гривень в день. Годувати не треба, він на самозабезпеченні. Все, пішли, вилазь. Ах ти ж! О, люди, вибачте, зараз я його відлуплю, а потім вимкнуся ще раз. Іди гуляй. Пішли на вулицю, все, виходь звідси. Ага. Пішли. А ну давай я тобі відкрию, іди, там он Дуся. Он Дуська тебе, мабуть, жде, тут позаносила все, тюльпан, іди. Мабуть, тебе жде Дуська. То до побачення все. Так, зараз буду витягати. А як же мені так, щоб я не взяла з собою ніякого утримувача для телефона? Ну, зараз витягну, потім вімкнуся. Витягла. Значить, дивіться, цей горщик для нього буде тепер замалий, тому що я хочу його оце це поки засадити. Ось побачила вже, бачите, трішечки був один корінець <laughs> під, підгнивший. Тайсон гуляє, <laughs> просто ми ж його з вами вигнали, тепер він нам заважає зовні. Так, оце скільки могла обтрусила, далі не хочу. Там все гаразд, все з ними начебто добре з цим коріннячком. Дивіться, отак, бачите, то він не влазить, виходить. А його треба, я так розумію, оце поки засадити. Можливо, я помиляюся. Що хочу сказати, оце якщо пропаде, більше я на такі експерименти з магазинів не піду. Я краще в когось у людей куплю або, е, або сама з насіння буду пробувати е, вирощувати, нічого там такого вже досить складного надто немає, але ж от зараз я його, оце коріння притрусю е, вугіллям.
Ну, можна активованим, я он дивлюся, я оцим звичайним попелом оброблю трішечки, намішаю ґрунта іншого. Ну, звісно, що не лічузи, бо в мене її немає, але також зроблю такого, щоб він був пухкенький, з додаванням і перліту, вермикуліту, і там десь я притягла. А де я притягла? Мабуть, і отакого, не знаю, правильно буде чи неправильно. Але спробую, щоб він був легенький йому. А ну тут такі, знаєте, як тут воно не, не, не саме волокно, а ще трішечки такі ось шматочки. Ну, тобто спробую. Піду візьму більший, більший горщик, вткну. Ось, бачите, яке коріннячко відгнило. Прямо аж добряче відгнив. Ото, можливо, тому оті гілочки почали тягти, ну, підгнивати також. І не знаю, ну, мабуть, обріжу сьогодні. Ну, нічого йому страшного йому не буде, гірше йому вже не станеться. А якби не полізла сьогодні, взагалі би, от уявіть, ну все, мабуть би, підгнив би весь. Тобто буде такий експеримент. Я розумію, що ціна питання ж там же ж не сто гривень, він десь близько тисячі він коштував. <clears throat> Але відверто зізнаюся, якби я, наприклад, особисто я обирала, я б такий екземпляр би не купила б зроду з віку. Е, ну, мені більше подобається, коли він уже сформований, коли не потрібно зараз його це всі оці на, на три чверті, чи наскільки його це прибирати, чи наскільки оце його обрізати, чи оцю повністю, чи оце поки, чи отак от. Ну, тобто буду дивитися, он, де отакі оці вічка є, це ж там повинно воно прокинутися, Активі... Активізуватися, я так думаю. Ну, а там буде видно. Пішла я шукати більше трішечки горщик. Не, не, не в ширину навіть, а просто більше в глибину. Тому що, ну а як, я оці ж коріння не хочу обламувати. Я тепер їх так уже не впхну. До речі, він виглядав, аж на ту сторону пролазив. Ось сюди. Спочатку думала горщик різати, коли воно вискочило. Ну, шукаємо, тепер більший. Намішала ґрунт, отакий зробила. Не знаю, правильний, неправильний. Ну, буде отакий. Він, принаймні, такий пухкий, легкий. Я дуже сподіваюся, що він такий і залишиться. Тепер питання горщика. Знайшла отакий <laughs> глиняний керамічний старий. І я їх збираю зараз, хочу для орхідей. Ну, як я, як я забула назву тих орхідей. Ем, цимбідіуми чи якось. Ну, оці різновиди, що не фаленопсиси, що потребують закриту кореневу систему. І зараз збираю собі такі горщики по всіх смітниках Кременчука. Та це наш. І дивіться, як гарно начебто стало, і не дуже йому багато, тобто і коріннячко вмістилося, і не дуже багато зайвого простору. І оцей ось горщик пластиковий. Не знаю, тут, мені здається, ну дуже багато, де йому є де розгулятися і не годиться. Треба трішечки, мені здається, його обмежувати, але отакого горщика, щоб був високий і вузенький, в мене більш немає.
До речі, оцю, там, де підгнило трішечки, я намазала зеленкою. Дивлюсь, щось, мабуть, погано, зараз ще наквацюю. А може і достатньо. Мабуть, таке виграє оцей горщик. Він такий не дуже гарний естетично, його можна оздобити, але наша, <laughs> моя головна мета зараз врятувати рослину. А там видно буде. Ну от скажіть, цей же ж, да? Ні, ось сюди. Зараз все буду сюди садити. От якраз йому тут буде добре. Я сподіваюся. Все. Садимо. Посадила в оцей, хочу сказати, що навіть якось порівняно він був в оцьому ось горщичку, от, от дивіться. То й тут, я намагалась так, туди ж коріння дуже не вдавлювала, то й тут, якщо отак ось, дивіться, оці такі малесенькі тут будуть стирчати. Ну, тобто, оце таке я зробила, далі не знаю, може трішечки камінцями. Я поки не буду поливати, зараз понесу до будинку, в тепло. Єдине, що вимию добряче, ну, той горщик. І, і не знаю, мабуть, обріжу, подивимося. І спробую таке оці на укорінення. Тому що оце все рівно треба все обрізати, воно вже, якщо ця гниль пішла, вона далі піде. Все, тягну його до будинку на подальшу реанімацію. Чи на мою, не знаю, своєрідна творчість якась. Я, я кажу, я таке роблю вперше. Наскільки мені завжди шкода цих рослин усіх, що я боюся зайву гілку обрізати десь. А тут доведеться, а тут доведеться кардинально. Ну, що хочу сказати, зробила я це. Довго рука не підіймалася, взяла у ножиці, обробила їх антисептиком і оце отак позрізала. Звісно, що я не рекомендую і не раджу так робити. У мене це експеримент, який, ну, досить важкий для мене, вам відверто зізнаюсь, тому що, дивіться, скільки нарізала. Але спробувати варто, тому що рослина не гарна, ну ви самі її бачили на початку. І я видивилася у інших людей, які утримують аденіуми вже довгий час, які експерти в цій квітці, вони отак от роблять. Зріз всі я обробила зеленкою. Не забуваємо, що оцей сок, який виділяють, він отруйний. Я на собі не перевіряла, не знаю, отруйний чи ні. А ці зараз ще зроблю з них, ну, такі черенки, почеренкую і, <clears throat> ну, і поставлю, мабуть, трішечки підсушу, а потім поставлю у водичку. Хочу спробувати, буде щось чи не буде. Ну, час він покаже, подивимося, що з цього вийшло. Ну, якщо, не дай Бог, воно не прийде в норму. До речі, я не поливала, я тільки горщик вимила. Можливо, десь трішечки попала водичка, але дня через два полю. Якщо все буде добре, тоді ура. Ну, а так, <clears throat> он, дивіться, в мене ще, бачите, товариш мій. Він тут, він завжди зі мною. Зараз він тут Е, відпочиває і контролює ще черепаху. Зараз у нас тут вже ось доїв. Е, Манька доїла. Зараз ще їй дам, а цей контролює, щоб, не дай Бог, бо сухим кормиком годую, він же трахкотить, і цей думає Тайсон, що о, зараз його камінці сипляться черепасі. Ну, тобто все, далі покажу. Правду, як буде, <laughs> ну, так і буде. Але дуже хочеться, щоб все було гаразд. Давай, тримайся з Богом. Всім дякую за перегляд, до зустрічі.